Хей, hey! всім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звуть Дмитро і ви на каналі Нікен. І сьогодні ми продовжуємо проходити Assassin's Creed 3. Минулі серії ми повідомили усім повстанням, що червоні монтири йдуть в атаку, успішно провели захист мосту і повели зараз у контратаку повстанню. Ходімо, подивимося, що буде далі. Всім гарного перегляду!

Я не думаю, що О, нормально. Що він там сидить за позаду? А це напевно коли я цю декларацію почав. Чар з личерзлі. Я знаю тебе. Я і не очікував, що ти пам'ятаєш мене. Давай, Конор, це не то місце, де треба так поводитися. Я обачаюся за це, але зараз нам треба, щоб ви були спокійні. Це коли декларували початок ah, війни, чи щось таке? Конер, дозвольте мені представити командора та капітана Джорджа Вашингтона. А, Це той, хто врятував Сема і Джона в Ледці? Це були патріоти. Вони це зробили. Я трохи допоміг і все. <laughs> Такий скромний, як і хоробрий. <laughs> Ми, Ми можемо. Використовувати багато людей, таких як ви. Мені шкода, і якщо ви мене вибачите, мені треба поговорити з Чарзем ось там. Він виглядає не дуже радим, що мене поставили до командування. Я радий познайомитися з вами, Конере. Це коли об'явили війну, типу. Скажіть, що ви знаєте якісь новини про Піткарна. Я знаю, що він пішов до сховиська в Бостоні. Єдиний шлях, як ви можете його взяти, це вивезти його звідти. На щастя, для вас у нас є план, що зробити в місті. Принесіть е, комусь там листа, котре командує нашими військами. Я вам вдячний. Не треба, принаймні, це все, що я можу зробити. Пінкер – небезпечна людина. І чим швидше ми з нього, тим буде краще. Також Now, я би сказав і про чар Лі. Це дуже інший звір. До нього прийде час. Зараз займіться тим, що ми можемо зробити у Бостоні, Коноре. Це парламент, там де робили проголошення війни до Британії, наскільки я зрозумів. Still here, are you? Ви ще ви ще тут? Я дуже здивований просто, now? що відбудеться зараз. Тут багато Командор що треба зробити. Командор Вашингтон повинен впевнитися і зрозуміти, куди нам, нам треба бити next. далі. І послати We правильне послання. Послання ми повинні сконтактувати з усіма, хто буде готовий битися. Але ніхто не знає, хто перший почав стріляти у Лексінгтоні. В, Лексінг... в будь-якому випадку, нам треба дуже швидко приймати рішення. Люди повинні знати, що ми захищаємо себе. Більше, щоб бавити і скрапати перед тираном, ні? Таке, що ви сподіваєте? Ні, звісно, не. Ніхто не має бути визнаним вільним. Ніхто не повинен відмовлятися від свободи. Але це дуже небезпечна дорога, до котрої ви йдете. Я розумію, Конер. Але це війна, не тільки битви. Тут треба ще й політика. Так зрозуміло, коротше. Стій, і скажи, навіщо ти тут? Господи, що тебе так водить? Ти ще когось тут бачиш, чи що? Israel, Я шукаю Ізраїля Пунтмена. По чиєму наказу? Семюля Адамса. Слідуй за мною. це не Бункер хілл Так, це Бріц. Нам треба було перегрупуватися. Є якісь новини з Бостона? Ми дуже багато втрачаємо людей. Я думаю, що вони знову скоро будуть використовувати артилерію проти нас. А щодо Джона Піткерна. Цей покидюк. Десь заховався. Він з'являється час від часу на полі битви, але він дуже далеко від неї. Так я не зрозумів, ми в Бостоні чи що? А, ні, це не Бостон. А, це я зрозумів, це якась інша частина, типу Бункер Хілл, так і називається. Поле битви якесь. Оно тут взагалі вже повноцінна битва йде. Путхем там попереду, ви його зустрінете. Так бачу, генерал. Як, як ситуація? Володіть. Твої ж наліву, бляха. Я повертаюся назад до булькавки. Гарного дня, джентльмен. Генерал Пунктман. Що? Я шукаю Джона Піткана. Я прийшов сюди, щоб допомогти вам. Поки цей корабель продовжує стріляти, в нас взагалі немає жодних шансів. Якщо він замовчить, тоді ми зможемо просуватися далі. Коли я повішу флаг там, то це буде сигнал. Скажіть за все, я цей флаг покладу вам на гроб, коли ви туди підете. Так, спочатку треба розібратися з, артиле... з кораблем, котрий артилерії херачить, я зрозумів. Погнали. Зараз дуже дійсно небезпечно. Треба якось оминати ці постріли, а я... я не розумію як. Конора, це дуже небезпечно, бляха. То ж на нібок. Все руйнується просто. Я не буду витрачати час на битву, я одразу до корабля. Треба потопити обидва. А, зробити повітряне вбивство на гренадірі. Поки не заберетеся на корабель вас не повинні спалити. Гаразд. Таке грен... гренадір це ось той у великому мундирі. Мені треба повітряне вбивство зробити, гаразд. Це не хоче підійти, підійти якось, щоб його в воду скинув? Ні, він так і буде стояти тепер. Та по серйозно? Так, а якщо я шведесеньку полізу? Зрозуміло? Зрозуміло, що знову я затопив. Так, гаразд. як мені. Ну, хоч це зробив. Хлопці, розпочинаємо наш танець. Я думаю, ви ще не зрозуміли, хто до вас на корабель прийшов божевільний чувак з томагавком. Так, підриваємо. Чи що, ми повинні підірвати, чи ні. Ну, так, вниз кинемо бомбу, напевно. Так, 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 давай, давай, давай Конору Конору коннор, швидше. Ага, є. А на який корабель я повинен флаг повісити, якщо ми їх підриваємо? Так, ну все, розібралися, обстріла більше нема. А, тепер мені треба повернутися і повісити флаг. Ну це логічно, прям капець. А чого одразу не, треб... не можна було. А, ну я зрозумів, типу, поки я буду на першому віз... вішати флаг, другий корабель ще продовжував свій обстріл. І, типу, це нелогічно в плані того, що люди могли постраждати ще більше. Ну, добре, добре, згоден. Сам докопався, сам пояснив собі. Так, на один вже повісили. Сигнал, напевно, пішов, що все нормально. А, треба було на один з двох просто повісити чудово. Поїхали. Господи, скільки загиблих! Це жах. Це дійсно жах. Давай веди, бо я не розумію, куди ти їдеш, чи мені треба їхати першим. В принципі, плюс-мінус маршрут пам'ятаю. від страху. В них Більше численність. Вони краще навчені. Але я не боюся і раджу вам також. В нас є дисципліна. У нас є порядок. І Найбільш важливо в нас є терпіння. Ми віримо. Тож, готуйте свою зброю. Будьте впевнені, що все в порядку. А, я повинен був підійти. Так, ну всі, в принципі, я бачу загорілося, тим що є шанси. Дідько, я здивований, ти зробив це. Це була непогана промова. Брехня, я боюся. Але треба показати для бойового духу щось щодо Підкару. Він залишив Бостон, як я і сказав. І розташувався у сховиськи зверху. Тут не дуже добре, щоб побачити його, але все ж таки. Yeah. Я думаю, ти зможеш об'їхати Десь, yeah. і зачекати. Десь, щоб завдати йому удар. Нема часу. У мене є шанс піти напряму. Ти двічі говориш те, що неможливо make make. зробити. У мене все одно нема шансу. вибору. Синку, я бажаю тобі тільки успіхів. I an on my я очікую вибачень, коли я повернуся. Так, від, від одного укриття до іншого. біжимо, я зрозумів добре. Так, а як мені розуміти, коли мені треба бігти? Ага, постріли пройшли, добре. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, а куди далі? Ага, бачу, бачу, бачу. Хлопці я до вас. Так, щось... Не дуже я розумію, як колись... Ага, бачу, основний постріл був. Ніби то все? Та сенс! Я вже обіг, хто в мене там влучив. Дідько, ну я думав в мене вийде, ну добре. Так, гаразд, по деревам, по деревам їх тут дуже багато. Відкриту конфронтацію не треба входити. Коноро, ну ти серйозно, бляха-муха, ну що з тобою не так сьогодні? Залазь швидко на дерево. Ну стрибав прямісінько до в дерево. Як знущається наді мною, чесне слово? Люди, я бачу, що ми дійсно на війні. Так, я не можу і дивитися, що він там каже, і збиратися по деревам. Ага, шодесенько, шодесенько, шодесенько. Треба прикупити дротиків. Чи краще це. Ага, чудово. токсином, з токсином. О, це я вже ж. Тупанув, так тупанув. Так, поки вони сюди не прийшли, швидесенько, шведесенько, на дерево. А далі куди? Ага, бачу, бачу. Поки вони мене там не спалили. Йди сюди. Як гівно якесь викинуло з коня, чесно. Чому? Чому ти це зробив, щоб захистити Адамса і Хенкроха? Служування. Бо ти їх хотів бити. Вбити їх? Ти збожеволів. Я хотів просто перемовин. Так було багато що обговорити, щоб пояснити. Але ти все перед Якщо ти кажеш правду, тоді я можу передати твої останні слова їм. Вони повинні були покласти свою зброю. Ми повинні зупинити цю війну. Чинастина. Ти думаєш, я не казав ці слова <плес> до британської сторони? <плес> <плес> Усі повинні бути вільними. Нема місця тому, щоб хтось слугував, а хтось ні. <плес> <плес> ти користуєшся зброєю як лю... чоловік, але к... кажеш слова як дитя. Ще багато помре через тебе. <плес> <плес> Краще хоч якась доля, ніж ніякої. Типу Піткарн хотів хоч якихось перемовин, щоб завершити цю кровопролиття. пролиття. А Конор вважає, що треба йти. На будь-які жертви заради свободи для усіх. Чому ви не сказали, що. Нам треба було перегрупуватися, більше такого не робіть. Генерал Дженерал. Генерал Пунтхе, ти живий. Те ж саме не може сказати про Піткерна. Чудово спарцьоване, я так розумію. Але важливо те, що ми покидаємо ці землі. Я б сказав усім перегрупуватися і покинути. Нас Якщо тут дуже мало. Якщо в рисся так погано, як і тут, то Бостон чекає дійсно сюр сюрприз. У нас є більша проблема. Що ти маєш на увазі? Це не може бути вірно. Це план, щоб вбити Вашингтона. Ніфіга собі вони закинули заявку. Будемо рятувати Вашингтона далі в наступному стрімі. Мої вороги. When money them, they took force. Коли в них yeah. є гроші, вони збирають сили. Але без планів Джонсона і Піткерсона тепер Мені треба подбати про Джорджа Вашингтона. Тамплієри зараз хочуть, щоб він помер. Вони шукають якийсь момент, щоб зробити свої плани в дійсність. Я повинен врятувати його. Це може означати, що завдяки йому мої люди можуть бути вільні. Темплаз Белів тамплієри що їх люди. Захоплять цей світ carefully. Типу. Я повинен далі робити свої кроки дуже обережно. Як далеко пройшло твоє полювання, Конор? Є прогрес, але я хвилюю, що цього недостатньо. Ти повинен завдати удару так багато, скільки це потрібно. Що там до солдатів Леш... солдатів там не було солдатів, просто люди, котрі захищали себе. Чи це не твоя битва захищати людей? Ти допоміг одним допоможеш і іншим. Чудові слова від того, хто закопався тут. Ти не повинен мені нічого, але спочатку поверни клинки, брання і усі знання, котрі я вклав в тебе. Поверни усе це і тоді твої слова можуть щось означати про мене. Чи ти можеш просто признатися, що ти не правий? Господи, хлопче. тобі треба набагато важче намагатися, щоб здивувати мене. Чи це не так старий? Або може, мені треба викликати тебе десь назовні, і ми побадаємося. Конор, це Бенджамін Талмедж. Його батько був один з нас. Тому не треба нічого сховувати. Він хотів те, що сказати. Ахеле сказав, що командири. Спогодаємо клітки, що нашого капітана та командира хочу бити. Томас Хікі, людина, котра це планує. І я тут, щоб допомогти вам схопити його. Як? Я поясню по дорозі. Я і ви збираємося поїхати до Нью-Йорку. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому. Цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!